Доброго ранку, моя сонечко, дуже доброго ранку, моя подружка, мій друженька, люблю тебе. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку. Зараз дійсно дуже-дуже рано. Ще темненько, але я прокидаюся рано, тому що в мене багато справ. А сьогодні, до речі, четверг. Чисто четверг. Дійсно, треба зробити багато справ. Ну, мити чи не мити, як ото кажуть, вікна, це тільки твоє особисте, хочеш мий, хочеш не мий, як ото кажуть. У нас така пилюка. Я вчора машину помила, на мойку з'їздила. До речі, цей відосик у мене буде такий, знаєш, нарізочка за декілька днів. Тому можна сказати, що це майже як влог, як АСМР також. <coughs> Так, це я вже в мене десерт ранковий, тому що е, зранку я зазвичай, ну це не те, що зазвичай, а я вживаю вівсяну кашечку. Вівсяну кашку додаю туди, знаєш чого цього, якого? Куркуми, трошки сиру додаю туди, а йогурту ложку. Все це пересолю, все пересолюю, перемішую. <laughs> Перемішую і їм вівсянку. От. А це в мене як то після щось таке десертне. Що було? Це печиво. Вважається, воно тут найкраще печиво. Ну, тому що більш-менш натуральне, то не є Оріо. Оріо то печиво, яке я називаю на випадок П М С. Угу. Міцно я каву таку зварила. От, сонечко. Потім тобі ще розкажу, що до чого. Щось цікаве покажу. От. Якщо ти ще каву не пила, якщо ти ще каву не пив, нічого такого смачненького, злакового не їв, запрошую тебе, давай пригощайся кавуською. Я каву тут відчуй. Це дуже міцна кава, дуже міцна, я зварила її міцною. І дуже запашна. До речі, люблю такі прозорі кружки. Я різні кружки люблю, в мене просто зараз немає вільного міста, де їх зберігати. Але я люблю всі кружки. Треба купити такі ото для гарняток на стіну. Крючки, щоб вішати кружечки. От.
Ще хочу чайника-заварника для чаю, щоб чай заварювати. Але чай заварний в магазинах тут не не продається, його заварний чай треба замовляти через інтернет. Ну, то фігня, то не біда. Так, ранок, ранок, ранок. Подружка, друженька, ранок, ранок, ранок. Доброго, доброго ранку. Кусай пече, печеньку, кусай печеньку. Так, відкрий мені ротика, щоб я тобі побачила, куди тобі печеньку встромити. Угу. Так, треба зараз ще подивитися еженедельника. Що на сьогодні, що на завтра, ще, що по планам. О, це записати нових. Наткнулася на таке відео цікаве з назвою «Чому ем, списки а, справ не працюють». Треба його передивитися, бо таке буває часто. Таке буває часто, що ти собі накидаєш список справ якихось, а з того списку е, ти щось виконаєш, ну, на, на бувають такі дні на двадцять відсотків, тільки, а все остальне, наче ото мимо тебе пройшло. Так, ну то все ерунда. Давай, сонечко, ще сьорбнем каву і по, по справах. Ой, гіркенька, гіркенька. Люблю тебе, цьомаю. Люблю, люблю, люблю. Дуже бажаю тобі, дуже бажаю тобі приємного цього четверга. Щоб все було добре. Друженька, подруженька, якщо ти помітив, <laughs> помітила, ну, звісно, помітила, у нас вже працюють фонтани повним ходом, і якось дивишся на ті фонтани, і трошечки підіймається настрій. Хочеться, як дитини, занурити туди е, руку в ту водичечку, все то почіпати, потрогати, познімати. До речі, окрім мене більш ніхто не знімав ті фонтани і не вештався там. От. І зараз я знову біжу по своїх справах, туди-сюди перебігаю. І е, якщо виникають такі питання, а що це такі великі відстані, да, від парковок і, наприклад, до того білдингу, до якого там треба бігти. Да? Нащо воно? Що, не можна на машині під'їхати? Ні, не можна. Тому що парковок тут як такових, ну так от немає такого, щоб ти де захотів, там собі машиною поставив. Такого не буває, не буває. І це тобі або там хтось наскаржиться і тобі штраф прийдеться величезний сплачувати, а в гіршому випадку просто ту машину на евакуатори нахер везуть і все. І потім бігай, це треба бути, ну, буде потім не один тиждень а, тої мороки, бігати, збирати всі ті документи. Ну і в самому такому простому випадку це тебе дідушка-парковщик, дідуська, який працює, да, там паркувальником, просто попросить, що типу, знаєш, що з'їбися звідси, там, тре-те-те. Також е, біля якогось магазину там припаркувати. По-перше, магазини, тротуар, бордюрчики дуже вузенькі, ти не зможеш туди заїхати, а так, щоб стати на дорозі, зайняти місце, ну, щоб тебе об'їжджали, це неможливо, це мають змогу робити тільки або служебні машини, або там власники. Так, знов ми приїхали з тобою на процедури, на лазер, то лежимо, це, до речі, така, ну, про банки я вже розказувала, що воно як банки, там до того ще лазер підключається. А оце найприємніша процедура. Я, чесно кажучи, її особо не розумію, це більше так, от, щоб заспокоїтися після тих тортур, після тих масажів, які були до цього. Просто лежиш там на хвилях і лутаєшся. Отаке я хочу тобі небо показати ще, зверни увагу. Ну, це трошечки-трошечки, там десь синева вже а, пробивається, а так воно було повністю жовте, просто повністю було жовте. І зараз ми вже в іншому, в іншому районі міста. Йдемо, мені треба зайти в магазин і забрати своє замовлення, те, що я б там зранку телефонувала і просила, щоб мені відклали, і що я прийду, заберу. Так, трошечки про моду. Носити шкарпетки на шльопки і на сандалі – то є норма. Я також в якомусь відосі вже розповідала, що у нас от часто люди обурюються, бо кажуть, о, чоловік або жінка, ну хто ж так носить, що вона там, як ото село, не асфальтоване, надягла ті шкарпетки під сандалі, чи під босоніжки, чи під туфлі, мешти чи інше. В Азії це є норма, і в Азії багато людей так ходять і не зважають. І, до речі, тут ще такі цікаві бувають шкарпетки.
Вони зроблені як на пальчики, на кожен пальчик окремо, або як на один там пальчик окремо. Це така мода в Японії, в Кореї, а, ну, в країнах Азії. Ніхто на це не звлікає і, і носять так, як їм є воно зручним. От, і, ну, це нормально, це нормально, тому так ходять, як є, і я не вважаю, що комусь треба це там оговорювати, о, які недолугі. В кожній країні своя мода, а перш за все хочеться сказати, що треба бути більш вічливими і вічливими один до одного і поважати вибір кожного, як кому комфортно. Так, це місцеві провода. Провода тут як окреме мистецтво, я їх часто фотографую, часто знімаю. Я коли дивлюсь на ці провода, і мені здається, то щось про наше життя, то щось про наше життя. Також пригарнула мою увагу то квіточки. Я зупинилася спеціально, щоб їх познімати, пофотографувати, а потім, як буду в якомусь такому садовому магазині чи щось спитати, що воно таке, де воно таке купати, як воно росте. От, і йдемо вже далі. В магазині забрала своє замовлення, зараз йдемо вже в друге місце, там мені треба свої справи поробити, зустрітися з людиною і далі вже все. Все, кицюнечка, цьому і до зустрічі. В наступному відосику побачимось. Цьом-цьом-цьом-цьом-цьом тебе.